Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Будні Zoolога, канал по природу тварин та акваріумістику. Продовжуємо рубрику про утримання різних видів раків. Сьогоднішній до нашої уваги флоридський рак, або ж він уже лузіанський рак, або червоний болотний рак, Procambarus clarkii. Так, друзі, давайте же тепер поговоримо про плюси та мінуси при утриманні флоридського раку. І так, друзі, розпочнемо з плюсів утримання флоридського раку. Один із таких важливих плюсів – це те, що цей рак має дуже гарну окраску. Вона може бути і біла, і червона, і помаранчева. Голубий флоридський рак – це інший вид, це вид Procambarus алені. Його теж можна зустріти в зоомагазинах України. Наступний плюс, який я теж хочу віднести до плюсів, те, що ці раки роздільнополі, вони є і самці, і самиці. Кому цікаво, як відрізнити флоридських раків самців і самиць, напишіть про це коментарі. Я розроблю обов'язково одне із наступних відео про те, як відрізнити самця від самки. На відміну від мармурового рака, популяцію якого майже неможливо контролювати, тому що будуть вони розмножуватись дуже швидко, навіть раки розміром до 1 см можуть вже розмножуватись. Флоридський рак розмножується десь через 3-4 місяці після того, як народилися. Наступний плюс, який є ще у флоридського рака, це те, що він дуже непривередливий до їжі. Він дуже полюбляє рослинну їжу. Наступний плюс цікавий тим людей, які хочуть вирощувати флоридських раків в системах УЗВ на продаж. За 6 місяців можна доростити флоридського рака до продажного розміру. Саме, напевно, останній плюс, який хочу я вам сказати про флоридських раків, це те, що за ними дуже цікаво спостерігати, у них дуже цікава поведінка. Тепер, друзі, розпочнемо з мінусів при утриманні флоридських раків, а їх не менше, ніж плюсів. Перший мінус при утриманні флоридського рака в акваріумах. Флоридського рака не можна тримати в акваріумах, де є рослинність. Він її дуже буде полюбляти їсти. Тому, якщо ви хочете мати в акваріумі гарні рослини, то вам бажано не тримати там флоридського рака.
Також флоридські раки будуть дуже агресивні до будь-яких рибок, які будуть з ними мешкати. Зачастую вони їх ловлять та з'їдають. Якщо у флоридського рака буде можливість спіймати будь-яку рибку, то, скоріш за все, він її з'їсть. Ще один мінус те, що якщо у вас буде велика група раків, то в них буде ще канібалізм. Як не дати, щоб був канібалізм і варіанти, як з ним боротися, я розповідав в одному із попередніх відео. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Один мінус, про який я хочу вам розповісти, це коли ви тримаєте флоридських раків у групах. У групах дуже складно зробити акваріум, щоб він був гарний, в зв'язку з тим, що у вас буде збільшення дна, ви можете зробити там і гродиком, і ящиками з-під фруктів, також буде велика кількість укриттів. Це зазвичай буває не дуже презентабельно. Але все це дає можливість ракам виживати комфортно та не сильно конкурувати зі своїми братями та сестрами. І так, друзі, ми з вами потрошку підбираємося до висновків цього відео. І так, друзі, чи рекомендую я тримати флоридських раків? Так, я рекомендую тримати цього рака. Він дуже цікавий, він дуже гарний. Так, він трошки складніший, ніж утримання мармурового рака, але все ж таки його не дуже складно утримувати. Якщо ви хочете задати мені питання стосовно раків, любих видів, напишіть мені у групі Телеграмі. Посилання на цю групу в описі до цього відео. Також хочу нагадати, що в мене є сторінка в Інстаграмі, сторінка в Фейсбуці та сторінка на Патреоні. Посилання на ці ресурси в описі до цього відео.
Друзі, дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайк, а також не забуваємо залишати коментарі під цим відео. Друзі, це не останнє відео цієї серії, далі буде. Тому підписуємось, ставимо колокольчик. На сьогодні все, пока-пока.